Вітаю! Як ви ставитесь до Порошенка? До Порошенка як попереднього президента України, Порошенка як нинішнього депутата України, як лідера там опозиції, як він себе називає, як до бізнесмена, інколи його називають олігархом. Хоча я б так не називав. Я називаю олігархами лише тих, хто сів на природні ресурси, на енергоринок, на копалини, на нафтові, газові родовища. Ото дійсно олігархи, тому що там кошти йдуть, ну, зрозуміло звідки. Так ось, дивний феномен Порошенка насправді. Від тотального захоплення Порошенком, адже, якщо я не помиляюсь, він виграв прямо з ходу в 2014 році, його обрали більшістю голосів. До речі, не Порошенко починав АТО. Зверніть на це увагу, погугліть, бо українці вже забули. Думають, що саме Порошенко відправив своїм указом війська на Донбас. Проте <clears throat> в подальшому діяльність Порошенка призводила до того, що українці знижували довіру до нього, незважаючи на те, що вщухали бойові дії, а Україна пройшла через мобілізацію 14-15 року, частково була мобілізація в 16 році, і вже в 17, 18 і 19 роках, якщо ви відкриєте статистику втрат українських збройних сил на тих напрямках, де велося АТО і ООС, то ви побачите, що це 18, 19, 15, інколи 8 військовослужбовців на місяць. Це не тисячі, як сьогодні. Тим не менш, скандал навколо Свинарчуків, а також скандал з фабрикою в Липецьку і бізнесом в Російській Федерації, він підточив довіру до Порошенка, і поява Володимира Олександровича, який хоча теж мав контакти там і теж квартал заробляв там. Ну, тим не менш, вдала риторика і вдале розкручування скандалу призвело до того, що в Україні новий президент, який є сьогодні вже більше 5 років. Тим не менш, щоб не було сьогодні, мобілізація, обмеження, закриті кордони, до речі, вперше в Україні закриті кордони, які такий тривалий час, також фінансові моніторинги, штрафи, не знаю, там резерви плюс і всякі інші обмеження, а також чиновники, які зверхньо говорять з українським народом, тим не менш не здатні обілити Порошенка. Хоча українці вже більш-менш поблажливо ставляться деякі до Януковича, деякі вже навіть і до Ющенка, хтось згадує з ностальгією часи Кучми і Кравчука. Ну, Кравчука взагалі мало хто згадує, давно дуже було, і в цілому нічим, крім як боротьбою там деяких політичних сил і кравчучками, коли люди з-за кордону там привозили різні пожитки і стояли на ринках, вже ми не пам'ятаємо. А ось періоди Кучма, Ющенко, пам'ятаєте, Ющенко так, Кучму геть. Потім у нас був Янукович, потім у нас був, відповідно, Порошенко, потім у нас от Зеленський сьогодні. І позиція і постать Порошенка, вона залишається актуальною, адже всі розуміють, що Порошенко може подати на вибори і виграти вибори. Шансів у нього найбільше. Ні про якого Залужного давайте не будемо говорити, це несерйозно насправді. В Залужного потрібно вкласти якісь такі величезні ресурси, щоб Залужний хоч щось сам сказав, бо сьогодні ми не чуємо від Залужного нічого, крім книг та дисертацій, захищених в університеті Ківалова. Так от, на Порошенка поклали санкції. Українці раді в основному і говорять про те, що так і так і потрібно, і, в принципі, радіють. Давайте трішки розберемося, а що там, які санкції на нього поклали. І ось українська газета, а це «Економічна правда», власне, і описала, а що ж там наклали на Порошенка. І так, давайте спробуємо розібратися. 12 лютого РНБО заблокувала активи Порошенка. Йдеться в додатку до рішення, опубліковано на сайті президента. 13 лютого рішення затвердив Зеленський. Крім заборони на розпорядження і користування майном, Порошенко не зможе проводити торгівельні операції, виводити кошти за кордон, виконувати фінансові зобов'язання, збільшувати статутний капітал підприємств. Наразі невідомо, чи буде конфісковане майно екс-президента, чи передадуть його в АРМУ, але відомий інший факт. Блокування не має терміну завершення, тобто носить ніде не прописаний статус назавжди. Ну, історія з таким санкційним обмеженням власних громадян – це доволі дивна історія. Ну, про це ми поговоримо трішечки пізніше, тому що є вже реакція правозахисних організацій. І так, що ж там блокується? І так, щодо Рошену, давайте подивимося, це одна з найвідоміших фірм. Кондитерська корпорація «Рошен», найбільший виробник солодощів в Україні. Бізнес займав 69% у статуті статків Порошенка в 2021 році. Рошен посідає 24 місце в світовому галузевому рейтингу кондитерських компаній Candy Industry. В 2023 році сумарний виторг усіх юридичних осіб у структурі Рошен складав 31 мільярд, майже 32 мільярда доларів. Гривень, вибачаюсь. А в 2024 році збільшився орієнтовно на 15%, тобто десь до 37 мільярдів гривень.
В 2019 році, після поразки на виборах, Порошенко почав переписувати юридичні особи корпорації на старшого сина Олексія. Олексій Петрович нині є кінцевим бенефіціаром, власник фабрик і концерну загалом. Тобто санкції на Петра Порошенка в даному випадку не вдарять по Рошену, адже володіє його син. В принципі, правильне рішення Порошенка, тому що він, напевно, розуміє, з ким він має справу, і очікував відносно себе певних санкцій, да, і дьоргати його повинні, його дьоргали, пам'ятаєте, тоді намагались на нього щось там навісити. Ну, історія стадіон як стадіон, вона була, але чомусь все перейшло в таку політичну розмову з санкціями. Давайте далі подивимося. Фінанси. Порошенко має чимало готівки та коштів на банківських рахунках. Це другий за обсягом актив народного депутата. Згідно з декларацією, Порошенко готівкою має 60 мільйонів доларів, 329 мільйонів гривень, 236 тисяч євро і 136 тисяч фунтів стерлінгів. Ну, пам'ятаєте, оце долари, євро, там фунти. Ну, коротше, у Порошенка було таке. І він в різних валютах має гроші. Ну і в гривнях, до речі, теж є 320 мільйонів гривень, немало. До слова, 60 мільйонів доларів готівкою важить близько 600 кілограм і мають об'єм 0,7 кубометра. Ну, коротше, можете порахувати. Тобто це десь 600 кілограм, тобто те, що в нього є на руках в доларах, це важить 600 кілограм. Тобто не так і винесеш. Заощадження у гривні Порошенка важить близько 380 кілограм. Тобто це реально дуже великі гроші. На банківських рахунках в Україні та за кордоном Порошенко зберігає 14 мільйонів доларів, 24 мільйона гривень, 5,4 мільйона євро. Крім того, депутат інвестує в українські закордонні цінні папери та облігації. Ну, тобто ми з вами розуміємо, що Порошенко в цілому як людина сильно прошарена в бізнесі, він знає, куди вкладати гроші і вміє їх примножувати. Порошенко продовжує володіти 65% акцій Міжнародного інвестиційного банку і ще 10% його сина. В декларації за 2023 рік він є кінцевим бенефіціаром, власником, тобто недиверсифікованого корпоративного інвестиційного фонду Prime Assets Capital. Ну, тобто, ви зрозуміли, у людини багато чого є. І цікавий також актив – це кузня на Рибальському. Evans Limited, компанія Тігіпка, яка придбала кузню Порошенка і його бізнес-партнера Ігоря Кононенка у 2018 році за 300 мільйонів доларів. У 2022 році Тігіпко вирішив позбутися активу, перепродав завод інвестиційному банкіру Ігореву Мазепі. Тігіпко і Мазепа не стали розголошувати суму угоди, посилаючись на конфіденційність угоди.
Можу тільки зауважити, що активи, які увійшли в периметр угоди, були суттєво обтяжені боргами та належних їй компаній. Ну, зрозуміло. Згідно з матеріалами судового реєстру, Тігіпко сплатив фондам Порошенка і Кононенка авансові платежі в розмірі майже 8 мільйонів доларів та 2 мільйона доларів відповідно. Документи, які є в розпорядженні, підтверджують, що в 2018 році Евінс виплатила інвестфонду Порошенка лише 218 мільйонів гривень, близько 8 мільйонів доларів за курсом 27,6. Пам'ятаєте, курс такий, що був 27,6, що становить 3% боргу. Ну, тобто з кузнею на Рибальському теж зрозуміло. Стосовно основного, це все, що «Економічна правда» порахувала. Ми бачимо, що статки доволі великі. Чи буде боротися за них Порошенко? Звісно, буде. Чи подарує він Володимиру Зеленському, якщо у Порошенка відберуть все те, що він заробляв, <laughs> ну як то в фільмі було, все ж нелегким трудом. Не знаю, скоріш за все, буде. Це не ті гроші, які просто так прощають і які просто так віддають. Чи буде Порошенко боротися за пост президента? Я тепер думаю, що тим паче буде, якщо, звісно, його не посадять. Це теж імовірно. Ну, чи встигнуть це зробити, не знаю. Але такими діями, як на мене, влада тільки популяризує Петра Олексійовича. І ті люди, які <clears throat> не надто було до Петра Олексійовича налаштовані, сьогодні можуть до нього схилитися, тому що в нас в Україні люблять людей, яких прищемлюють, яких утискають. І я думаю, що Петро Олексійович зможе використати на свій лад ось цю всю історію. Крім того, Петро Порошенко був в Сполучених Штатах Америки, я так розумію, що залучається підтримкою людей Трампа, і якщо він буде балотуватися і виграє, то тут вже стадіони не допоможуть. І боротьба санкційна з своїми ж громадянами, ну, це, напевне, не той метод, який личить для цивілізованого суспільства. Ще раз повторюю, я не працюю з Порошенко і від Порошенка не отримував ніяких сигналів там підтримувати його чи що-небудь. Ми розглядаємо цю ситуацію з точки зору, як держава може сьогодні вчиняти з громадянином, якщо цей громадянин чимось державі або якимось чиновникам не подобається. Якщо є щось проти Порошенка, подавайте до суду, заводьте кримінальні справи, ну, я не знаю, там, розглядайте в суді, піддавайте певному покаранню, а просто накласти санкції, щоб людина не могла оперувати своїми ресурсами, ну, я вибачаюся, але це не зовсім той шлях. І як наслідок, New Voice, це Нове Время. Є таке видання, воно афільоване також з, на мою точку зору, з деякими західними думками. І ось «Нове Время» вийшла з публікацією вчора, 15 лютого. Політична розправа. Правозахисники України виступили із заявою щодо введення санкцій проти Порошенка, Жеваго, Коломойського і Боголюбова. І тут ціла заява про те, що це неправильно, і підписали її Харківська правозахисна група, Українська гельсінська спілка з прав людини, а це серйозна організація насправді, Центр громадянських свобод, ГО Центр досліджень правоохоронної діяльності, Благодійний фонд «Людина і право», ГО Правозахисна група «Січ», Об'єднання родичів політв'язнів Кремля, Український інститут прав людини, Українська фундація правничої допомоги, ГО «Блакитний птах», Міжнародне товариство прав людини, Українська секція, Освітній дім права людини Чернігів, Асоціація європейських організацій та общин України, Конгрес національних громад України, Інститут демократії імені Пилипа Орлика, ГО «Соціальний капітал» і навіть Тернопільська міська ГО «Адаптаційний чоловічий центр». Отака історія. Друзі, ми бачимо, що відбувається поляризація українського суспільства, яка ну, фактично сталася тому, що чиновники починають між собою влаштовувати розборки під вибори. Ніхто не повірить в те, що в 2025 році хтось помітив якийсь фінансовий моніторинг Порошенка, що він там десь щось фінансував. Ви знаєте, в українській владі сьогодні так багато людей з дивним минулим, що можна через одного хапати, і ви побачите і російські сліди, і російських родичів, і російські проводки, і мільйони доларів зароблені в Російській Федерації. Тому всі ці аргументи доволі дивні, але головне те, що санкції відносно власних громадян всередині країни накладати не можна. І тому багато правозахисних організацій виступили якраз з засудженням цих дій. Але, знаєте, всередині країни можна з громадянами робити все, що завгодно, і це вважається ознакою не знаю чого. Я проти антизаконних, незаконних методів, я проти розправ, я проти самосудів, я проти того, щоб велася нечесна політична боротьба, якщо це дійсно політична боротьба. Якщо Петро Порошенко винний, будь ласка, суд, органи і так далі, там прокуратури, СБУ, НАБУ, прокуратури, все, що є, весь апарат можна скинути на Петра Порошенка. Але хочу звернути увагу на один момент.
А Петро Олексійович був президентом України. Якби Петро Олексійович хотів хлопнуть квартал 95 з усіма жартами, які були в його адресу, він би міг це зробити на раз, два, три. Тому що при всій повазі чи не повазі, квартал 95 разом з усіма людьми, які його підтримували, не мали стільки ресурсів, скільки мав Порошенко. І якби хотів Порошенко, він би це зробив. Але чомусь він цього не зробив і ні на кого санкцій не наклав. Хоча в 2014, 2015, 2016 році та навіть і 2017 році одна компанія навіть вибирала російськомовну квоту на телебаченні і так не хотіла переходити на українську мову. А ще знімали серіали, ну і так далі. Ну, ви пам'ятаєте. І Порошенко тільки один раз сказав про серіал «Свати». Пам'ятаєте? І тоді Володимир Олександрович виступив з такою гнівною критикою, що розберіться ви своїми кумами, а ми там зі своїми сватами. А вийшло так, що кумівство все одно збереглося, а от деякі актори серіалу «Свати» виступили з прямою підтримкою війни проти нашої країни. І чомусь санкцій ні на серіал, ні на тих, хто його знімав, немає. Проте є санкції на Порошенка, який тоді сказав, що, ребята, у вас там акторський склад доволі дуже дивний. Ну, тим не менш, будемо спостерігати за ситуацією. Ще раз повторюю, я ні на одній, ні на другій стороні. Я пропоную вам, дивлячись на цих людей, задаватись питанням, хто із них зробив ваше життя нормальним, адекватним, безпечним і так далі. І чи хотіли б ви когось із цих людей пролонгувати у владі? Якщо ні, підписуйтесь на мій ресурс, підписуйтесь на канал, ставайте спонсором каналу, підтримуйте, ви ж так хотіли нових облич у владі. А вони ніде не з'являться, тому що такі великі гроші, така велика влада просто так не віддається. Але ми можемо її взяти, якщо буде велика-велика підтримка. Проте українці завжди голосують не за тих, хто їм дійсно потрібен у владі, а за тих, кого вони просто знають і хто максимально розпіарений. А розпіарений буде той, хто має владу або хто має великі гроші. Маємо, що маємо, як казав один із президентів.